Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо в минуле і спробуємо розкрити одну давню таємницю. Таємницю відлито в чистому золоті. Бо перед нами один із найзагадковіших артефактів, які тільки бачив світ.
Так-так, саме вона. 24-тисячорічна золота загадка. І головне питання – що ж вона приховує? Нумо розбиратися. Будемо, знаєте, як справжні детективи. Ставити питання, шукати докази і, ну, хто зна, може нам вдасться зламати цей код. Код, що залишили люди, яких немає вже тисячі років.
Отже, золота таємниця. Давайте нарешті познайомимося з нашим головним, скажімо так, фігурантом справи. Це ж одна з найвідоміших археологічних знахідок в історії України. І повірте, її історія – це суцільна загадка.
Так, для початку, а що це взагалі таке пектораль? Бо це ж насправді не просто якась прикраса. О, ні, це справжній символ влади, багатства, найвищого статусу. Таку річ могли носити, ну, знаєте, тільки обрані.
Тож ось вона у всій красі. Наш об'єкт дослідження – легендарна скіфська пектораль. І саме її таємниці ми будемо розплютувати крок за кроком.
Гаразд, час братися за докази. І що робить будь-який хороший слідчий? Правильно, починає з огляду. Тож давайте і ми роздивимося її. Ну, просто зблизька. І що ми бачимо? Ну, то перше, матеріал – це ж чисте золото найвищої проби. По-друге, форма – ідеальний такий півмісяць. Та найцікавіше – це, звісно, структура. Придивіться, тут три-три чіткі яруси. І кожен, ну просто кожен, буквально кишить життям. Там стільки дрібних, неймовірно деталізованих фігурок людей і тварин. Просто диво.
І знаєте що? Це ж не просто так, не випадковість. Оця триярусна структура – це і є наш головний ключ. Ключ до всієї історії. Кожен рівень – це ніби окрема глава, ціла розповідь, яку давній майстер буквально викарбував у золоті.
Гаразд, з візуальним оглядом розібралися. Тепер нам потрібна підказка. Підказка з минулого. Наступний крок – це зрозуміти, коли саме її зробили, і головне, для кого.
Просто щоб усвідомити масштаб, погляньмо на цю часову шкалу. 4 століття до нашої ери. Ви тільки вдумайтеся, це ж часи розквіту класичних Афін, коли там ходили Платон і Арістотель. Це епоха, коли Олександр Македонський починав свої грандіозні завоювання. І от десь там, в українських степах, якийсь геніальний майстер створював ось це. Пектораль була мовчасним свідком усіх цих подій. Неймовірно, правда?
А ось вам іще один дуже вагомий у прямому сенсі доказ – 1150 грамів. Тобто це ж більше кілограма. Кілограм чистого золота на шиї.
І це, звісно, підводить до простого питання. Ну от серйозно, хто? Хто міг носити на собі понад кілограм золота? Хто міг дозволити собі таку неймовірну розкіш? Для цього ж потрібні не просто гроші, а величезна влада і статус.
Ну, відповідь, здається, очевидна. Це точно річ не для простої людини. Таке не міг носити ні звичайний воїн, ні навіть дуже вправний майстер. Ні. Вага, матеріал, оця неймовірна майстерність – усе це просто кричить про те, що власник був один – скіфський цар. Або, можливо, хтось із його найнайближчого оточення. І ось тепер ми підійшли до найцікавішого – до розшифровки скіфського коду. Яке ж послання зашифроване в цих трьох золотих ярусах? Що нам хотіли сказати стародавні майстри? І ось тут, здається, ми знайшли той самий ключ. Виявляється, пектораль – це не просто прикраса. Це ціла карта скіфського всесвіту. Дивіться, нижній ярус – це світ смерті і боротьби. Тут грифони роздирають коней, леви полюють на кабанів, суцільний хаос, потойбіччя. Далі середній ярус – це наш світ, світ життя і природи, квіти, трави, все буяє. І нарешті верхній ярус – це світ людей. Спокійний, впорядкований, двоє скіфів щось мирно лагодять, поруч пасуться тварини. Тобто це не що інше, як модель трьох світів, ціла космогонія, відлита в золоті.
Отже, підсумуємо. Маємо чітку ієрархію: підземний світ смерті, земний світ життя і світ людський на горі. І це ж не просто гарні картинки, правда? Це прямий доказ того, що у скіфів, народу, який ми звикли вважати кочовим, була своя, дуже складна філософія і неймовірно глибоке розуміння того, як влаштований Всесвіт.
Код начебто зламано. І тепер, коли ми побачили цю спадщину в золоті, варто замислитись. А що ж цей неймовірний артефакт означає для нас сьогодні?
Бо це ж геть не просто шматок старого золота. Це, без жодного перебільшення, справжній символ культурної спадщини, відомий на весь світ. Можна сказати, що пектораль – це візитівка всієї скіфської цивілізації і, звісно, один із найцінніших скарбів української історії.
Тож давайте ще раз, чому це так важливо? Тому що пектораль – це набагато більше, ніж просто золото. Це, по-перше, абсолютний шедевр мистецтва, якому немає рівних. По-друге, це ніби застигло в металі міфологія цілого народу. І, звісно, це ключова частина української спадщини і водночас скарб світового значення, що належить усьому людству.
Здається, таємницю скіфської пекторалі ми розкрили. Але, знаєте, це змушує замислитись. Якщо один цей предмет приховував цілий всесвіт, то скільки ще таких кодів, таких неймовірних історій просто лежить і чекає в глибинах минулого. Чекає, поки їх хтось відкриє.